Всім доброго раночку. Поки наче добрий. Почала в нас квітувати картопля. Ось така. На дворі дуже прохолодно, друзі, дуже. І зараз, коли квітує картопля, їй треба дати підкормку, щоб вона викормила все те, що вона буде нав'язувати. Тут у нас ось Аризона. Бачите, як вона погано зійшла і дуже погано квітує. Це чотири ряда тут. А тут ось уже пішла, це ще два рядка Аризони до половинки, бачите, там вон видно. І потім вже пішла Evolution. Вона і по бадилю краще, і, і по урожайності вона краще. У мене піднялися вже помідорчики великі, треба сьогодні висаджувати. Сьогодні у нас водичка. Вчора в нас, ой, вівторок у нас була вода, і я висадила трошки ось своїх помідорчиків по сортах. Будемо бачити, що це за сорти. Знову наспіло купу клубнички нашої чи полунички. Та яка вже різниця, полуничка, клубничка. Аби тільки мир був на землі. Ось така крупненька, гарненька. Сьогодні хочу зібрати і зробити компоти. То я в камеру погано фокусує телефон, холодно на дворі. Бачите, її скільки. Ось така вже гарненька петрушечка у нас. Тут цілий рядок я її висадила. І цибулька піднялася. Сьогодні обробимо.
Вже в нас є горошок. На півдні все швидше пробувається. Дивіться, бачите, ось. Ну, е, є вже стручочки, але вони ще не, не спілі, тому що це е, пізніший сорт, тому він не спілий. А так от він гарненький, рясний. Там он у мене петрушечку я лишила на насіння, вона вже он дає насіння. Ось таким плантатором ми обробляємо. Тут ось написано цвітіння, бутонізація, де саме більша формула, цифра п'ятдесят чотири, це відповідає за фосфор, десять це азот, а третя цифра це калій. Ну, нам подобається дуже цей препарат. Одна, один стаканчик, ось такий стаканчик, бачите, на відро води йде. І врожай буде дуже гарним. Спробуйте. А я пішла поратись по госад-, по, по господарству. Наші курчатка вже повставали, треба їм їсти давати. Бройлерів, друзі, я переділила ось такою решіточкою. Тут у нас верандочка, і ми їх вісім, а, сім штучок переділили. Ось вони тут собі їдять, а то на ті, в ті загороді вони бігають тут, їм дуже багато місця, і вони вагу погано набирали. Вже можна було б їх і різати. сьомого травня було вже два місяці їм. Ну так, вони важкенькі, я не важила, треба зважити і подивитися. Просто зараз немає мені часу. І я не важила. Вже з неділі зважу, подивлюся, які вони. Та й будемо ще, якщо що, прибирати їх. Ну так, важкенькі. В зрівнянні з цими курочками вони важкенькі.
Грізбар мене зовсім не порадував. Дуже тупо вони набирають вагу свою і нерівномірно, одні більші, другі менші. А ось фоксічі гарненькі, гарненькі курочки. І вагу набирають добре, і так вони, дивися, вони живкіші наче. Ось так. Зараз я вже більше почала ставити гороху їм, тому що горох – це білок, і набирають вони краще вагу. Ну, ось петушок грізбар гарний, такий гарний. То з першої партії грізбар он пішов, то прямо гарненький вже. Кілограма два він буде важити. І ці ось містер Грей теж гарні курочки. Ну, ростуть поки, дай Бог, щоб все було добре, тому що коли починається жарище, то вони потім хекають і ні з того, ні з сього вони пропадають. Ну, зараз у нас прохолодна погода, то, то якось так. А ми ось вже качура з качкою з'єднали, і ось у нас з каченятками ходить. Хочемо, щоб вона нам другий раз привела качечок, бо тільки шість штук. Із цих шести штучок я буду формувати ще одну родину, а цих старих я вже буду прибирати, тому що качечки вже чотири роки. М'ясо дуже вже тверде буде, звичайно, і ми приберемо, напевно, овчарочки будемо її варити. Собакам теж потрібно м'ясо давати. Ну, знайшла я собі роботу, бачите? Дивіться, є які екземпляри гарні. Велика полуничка. Отак от. Компоти буду сьогодні робити. Можна було б варення зварити, але у нас не їдять із клубніки, з полуниці варення. Сьогодні часу на це немає, але потрібно зробити, тому що вона потім пропаде. В камеру ставить я її поки не хочу. Не знаю, будуть світло, чи не буде світло. А вже буде як у погрібі стоять, то це вже буде надійніше. Хоча без, без полуниці, без компотів прожити можна, звичайно. Аби хліб був. Зараз гребуть усіх комбайнерів, трактористів, усі гребуть, знімають з тракторів. А чому не йдуть у Верховну Раду і не гребуть кошові, хоч їх вже рило, як у свині, роз'ївся. Клоунам бронь, а трактористи нехай йдуть, воюють. За що воювати? За що? За продажну нашу владу, щоб вони більше собі нагребли і потім колись бросили нас і втекли, бо в них уже там і маєтки є, і, і все в них є. Це в нас нічого немає. Ось так. Як повернулося до нас, наша влада повернулася до нас не обличчям, а дупою. Вона завжди була до нас дупою, але ми щось, на щось надіялись, щось вірили, що ми можемо щось їм доказати, що, що в нас якісь права є. Да нічого в нас немає, в нас уже й права всі забрали. Зараз, якщо не з'явишся в Т Ц К, то вони тобі штраф виписують, а на другий раз вони вже будуть забирати машини, потім будуть забирати недвіжимость, там хати у кого, там іще щось. А ви, собаки, строїли їх? Або мені держава дала хоч якусь копійку, що я, щоб я построїла, або щось дала би, що я купила. Чи тону цементу якогось, чи ще щось. Ну от скажіть, де справедливість? І ви хочете сказати, що це нормально, що це ми в своїй державі не раби? Ми раби. Ми просто раби. Знищують нас, як тільки можуть. Наші дітей вбивають на фронті, що навіть не дозволяють із поля бою забрати солдатів, а потім пишуть матері, що пропав безвісти, а за нього командири получають великі кошти. Ось так, друзі. Ось так живемо. Отака наша країна. Нехай знає про це весь світ.
Хіба так можна? Геноцид народу, от і все. Я не здивуюсь, якщо нам скажуть, що ви вже не повинні й дихати, бо за це потрібно заплатити налог. Ось так. Песимістично якось вийшло, да? Ні, це реалістично. І ми дуже повинні до цього бути готовими. Ми вже готові до цього. Ми вже живемо в цій реальності. Ось такий врожай збирала. Повна миска ця здорова. І ось така. Ну, напевно, банок з десять получиться. Ось, друзі, получилося десять баночок. Закрутили. Думала мохіто зробити, але немає у мене лимону. А їхати зараз немає часу. То так просто закрутили її, та й все. І зараз ось закриємо покривалами. Що я зробила? Я просто залила, зробила сироп, залила сиропом, кришки перекип'ятила і на цьому все. Нарвала я трошки ось розсади помідор, мікада моя, а це е, Наталя мені прислала від каналу «Всім про все». Це рожевий крупний і червоний крупний. Бачите, вони переросли в мене, до свят не було часу. А це вже сьогодні вирішила, вже треба саджати, тому що, ви розумієте, і зараз ще повнолуння, і не, не бажано їх садити, але вже є, що є. Дивіться, бачите, які вони високі. Вже треба саджати.
Не перемотоплочили, не було часу. Тепер прийдеться сапати тут. Трошки пройде часу. Коріняться і сапати. Щоб не промокла сильно земля. Як сажаю, бачите, лента вже трошки старенька, вже треба було міняти. Ну, ми той край поміняли, а тут дві ленти ось на цибульку поставили старі. Бачите. Як саджаю, дивіться. Ось, в одну капельку посадила, одну пропускаю, ще одну пропускаю, я вже третю саджаю. Капля через двадцять сантиметрів. Це виходить, що ми саджаємо через шістдесят сантиметрів. Раз, два, три. шістдесят сантиметрів і садимо саджанці. І вони тоді не загущаються, вони тоді гарно провітрюються, не хворіють. Ось так. Так виходить, мені трошки важко саджати, тому що вода ще не, не, ну як, не, не промочила землю. Ось бачите як? Ось на такій відстані ми саджаємо помідорчики. Ну, вже ось я посадила кусочок. Це тут у нас план, фазенда. Люцерку поливаємо. Друзі, у нас проблема виникла із цибулею і з часником. Потрібно обов'язково обробити вже в цей час. І перше, чим будемо обробляти, пожовті... кінчики трошки пожовтіли листя у часника і в цибулі. Обробимо квадрисом обов'язково. Він йде на, на, ну, на дуже великий спектр рослин. Тут йде і на цибулю, і на огірки. Ну, дуже гарний препарат, він нам дуже часто допомагав. Фірма Сингента, дивіться, щоб підробки не було, тому що якщо буде підробка, він не працює зовсім. Потім додамо ще розконцентрату, це біологічний препарат, він ніяк не зашкодить нашим рослинам. Добавимо ось такий прилипач тренд, тому що цибуля, ви знаєте, що вона така гладенька, і щоб не скачувалося, щоб все лишалося на этом. І обов'язково зараз потрібно, ну тут уже витралося, це Ампліго, друзі, дуже гарний препарат. Ми цим препаратом все наше село просто вивели у себе на участках жука. У нас Зараз от жука ніхто не кропить, чесно вам говорю. У нас дуже е, гарний цей препарат, він на совку йде, він йде на цибулеву муху, він багато на які шкідники вбирає. І ось цей препарат ми будемо додавати. Значить, квадрис не сказала, ось написано, бачите, двадцять п'ять на п'ять літрів води. Оця ось, ну оцей, оці два, це на десять літрів води. Потім е, ампліго йде шість мілілітрів на десять літрів води, е, розконцентрат йде двадцять мілілітрів на десять літрів води. І е, цей тренд, е, як його, господи, прилипач, йде три-десять мілілітрів на десять літрів води.
Прилипач.
Обробіть обов'язково, тому що якщо не обробимо від цибулевої мухи, потім вона стояти не буде, вона буде гнити. Цибулева муха робить свої справи тяжкі, так що обробити обов'язково потрібно. Можна вместо ампліго додати енджіо, можна актелік. У кого що є, друзі. Ну, нам більше подобається ампліго. Ми вже ним працювали не раз, нам подобається цей препарат. Зараз він вже почав поступати на ринки України в маленьких розфасовках, ось таких, то ну, можна, звичайно, вже брати ампліго. Це. Ексірелі ще вони не навчилися, наші бадяжить. Ще вони його не розводять у маленьких пакетиках, тому що дуже буде сильно дорого. Препарат дуже дорогий, цей ексірель. Ну, ось так, обробляйте обов'язково, щоб ви потім не жалкували.
Покажи з пакетика, що не все витікає, треба зробити отакого.
Толік, треба це в перчатках робити, а не показувати без этого. Без перчаток. На ось надінь перчатки.
Та вже я видав, що в садіки зверху.
Наві... Давай. Ось так і все проходимо. Вже десь і цибух виліз, бачите? Мало є. Що є.